Слава Ісусу Христу, нашому Господу, що ми маємо можливість бути на такому чудовому місці, де прославляється Божий Син, де Божий Син промовляє до нашого серця. Я дякую Ісусу Христу, що Він прийшов в моє життя і у ваше життя. Він не підвів мене за 30 років ні разу. Я можу це сміливо сказати, що Син Божий мене за 30 років, відколи я до нього прийшов, не підвів ні разу. Я щиро сподіваюся, що ці слова міг би сказати кожний із вас, якби вийшов на це місце. Якщо і люди підводили, то Господь ніколи, тому що Він вірний. І свою любов, і свою вірність Він не один раз нам доказував і доказує в нашому житті. В Євангелії написано в Діяннях апостолів, що один кривий чоловік сидить біля храму. Кожного разу в суботу, коли приходили євреї на поклоніння Богу, вони дивились на нього, на його простягнуту руку, і вони йому щось жертвували, вони йому щось кидали туди. Боже благословіння цей чоловік вимірював пожертвуванням. Він вимірював Боже благословіння, скільки дадуть. І якщо цієї суботи дали більше, ніж минулої, значить субота була хорошою. В цьому світі є немало людей, які Боже благословіння вимірюють подібно цьому кривому чоловікові. Ціною будинку, ціною автомашини, кар'єрою, роботою, красотою лиця. І ось підходять до нього апостоли, і він простягає руку і дивиться, скільки дадуть. Но він не думав і не знав, що у Бога є більше благословіння, ніж подачки і милостиня. Він не знав, що це був великий день в його житті, коли Бог приготовив щось більше, ніж просто милостиня. Бог приготовив для нього зустріч із силою Христовою. Він став здоровий. Він пішов своїми ногами і більше не мав потреби, щоб йому давали милостиню. Сьогодні на цьому місці Бог нас благословив благословінням, яке перевищує кар'єру і якісь матеріальні здобутки. Це благословіння Божого Слова. Бог людину найбільше благословляє Словом Божим.
Тому що Слово Боже, воно дає не тільки знання про Бога, воно дає благословіння, воно змінює життя, воно змінює характер, воно дає впевненість у завтрашньому дні, воно вірою переносить нас у воскресіння з мертвих. Через оце слово ми віруємо, що прийде день, який всі в гробах почують голос Сина Божого і, воскревши, оживуть. Це благословіння Слова Божого. Ісус говорив, ці слова, які я вам говорю, вони є дух і життя. Вони дають життя, вони дають щастя бути там, де проповідується Слово Боже. Я дякую Богу, що сьогодні разом із вами можу бути на цьому місці, де Слово Боже проповідується, де розказується свідоцтва, як чоловік був мертвий, а став живий. Слава Ісусу Христу! Те, що я на цьому місці, я не сидів, як брат Сергій, 16 років в тюрмі. Може би й сів, якби вчасно не прийшов Ісус Христос в моє життя. Тому те, що ми тут, це заслуга Божого Слова. Колись ми його почули, подумали, покаялись і прийшли до Ісуса, і Він змінив наше життя. Я буду читати одне із чудових місць Божого Слова, одну цікаву історію, яка нам подається в книзі «Діяння апостолів». Буду читати 9 розділ із першого вірша. А Савл, ще дихаючи погрозою і вбивством на учнів Господніх, прийшов до первосвященника і випросив у нього листи в Дамаск до синагог, на кого знайде, щоб кого знайде з послідовників цього вчення чоловіків і жінок, в'язати і приводити в Єрусалим. І коли він ішов і наближався до Дамаска, раптом осяяло його світло з неба. Він упав на землю і почув голос, що говорив йому: «Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?» А він сказав: «Хто ти, Господи?» Господь же каже: «Я Ісус, якого ти переслідуєш, трудно тобі йти проти рожна». А він, тремтячи зі страху, запитав: «Господи, що повелиш мені робити?» А Господь йому сказав: «Встань та йди в місто, і буде сказано тобі, що маєш робити». Чудова євангельська історія. Можливо, слухаючи за слово, ми бачимо поганого такого злого Савла. Насправді, прекрасний юноша, який любить Бога від усього серця. Я вам пропоную подивитись на Савла з іншої сторони. Молодий хлопець, який, на відміну від багатьох своїх ровесників, не займається незрозуміло чим. Це молодий хлопчина, який шукає Господа, ревнитель.
Відомий на всю країну, не тільки в своєму місті. Йому, молодому хлопцеві, первосвященники, книжники, старійшини, релігійна знать, еліта того часу, йому дають такі поручительні письма, щоб йти в Дамаск. Він довірена особа первосвященника в молодому віці. Він любить Бога від усього серця. Він шукає Бога. І для нього вороги Божі – його особисті вороги. Він навчений з закона Мойсея, що будь-яка людина, яка об'явить себе Богом, це хулитель Бога, такого треба вбити камінням. Він має таке розуміння. Згідно свого розуміння, він не тільки в своїй місцевості сажає християн в тюрми, він іде в іншу країну, щоб і там їх знайти. Це не людина, яка має хвору психіку, це людина, яка любить Бога. Любить настільки, наскільки розуміє. І ось у нього є таке бажання розібратися з ворогами його Бога. Сьогодні багато людей, які в ісламі, коли взривають людей з тією самою ідеєю, вони думають, що вони тим зроблять добре Аллаху. Багато людей. Точно таким був Савл. Він робив це щиро, він любив Бога по-справжньому. Дай Бог, щоб сьогоднішня молодь любила Бога настільки, наскільки любив Савл. Но Савл служив Богу настільки, наскільки розумів. Він любив Бога, но він не міг умістити Божого посланця Ісуса Христа. В цьому була його проблема. Бог бачив любов Савла. Бог бачив, що ця людина надзвичайно щира. І Бог захотів цій щирій людині відкрити трошки більше. І коли світло його осяяло з неба, він говорить: «Хто ти, Господи? Я Ісус, якого ти переслідуєш, не роби цього, Савл. Я з Отцем заодно, мене послав Отець, прийми мене, Савле». І Савл приймає Ісуса. І він стає не ворогом християн, а він стає одним із главних апостолів, який ціною свого життя, частих побоїв, проповідує того, з ким він боровся. Сьогодні в багатьох релігіях світу є щирі люди, такі як Савл, які по-щирому люблять Бога Авраама, Ісаака і Якова, які готові за Бога сідати в тюрму і йти на смерть, на страту. Но їм Ісус Христос закритий точно так же, як Савлові. І бажання мого серця, Господи, відкрий цим щирим людям Ісуса, щоб вони Його полюбили точно так же, як вони люблять Бога Отця. Но я сьогодні не про це, це тільки початок для порівняння.
Коли прийшов Ісус Христос, його багато не прийняли, більшість, но деякі прийняли. Про історію Ісуса Христа, про Його служіння нам свідчить Матвія, Марка, Луки і Івана, 4 Євангелія. Діяння апостолів, воно починається із ще одного служителя, який, крім Ісуса Христа, посланий Богом Отцем. Бо коли Ісус був забраний на небо і Його не стало, Він сказав, ще будучи на землі, коли мене не стане, на моє місце прийде інший служитель, який буде замість мене на землі. Він буде робити те, що я почав робити, і він буде говорити те, що я говорив. Цей ще один служитель називається Дух Святий. Брати мої сестри, говорячи сьогодні про Духа Святого, я приходжу до думки, що в сьогоднішньому християнстві наблюдається те саме, що в житті Савла. Є люди, такі як Савл, щирі, добрі, порядочні і ревні. Вони прийняли Отця і вони прийняли Його Сина Ісуса Христа. Но коли доходить діло ще до одного посланця, люди деколи йому противляться так само, як Савл противився Ісусові. І я би дуже бажав, щоби кожний із нас, прийнявши Отця і прийнявши Сина, особисто познайомився ще з одною дійовою особою Нового Заповіта. Це Дух Святий. Це окрема дійова особа, це служитель Отця і Сина. Люди деколи кажуть, що Дух Святий – це і є Отець. Ні. Отець є Отець, а Син є Син. А Дух Святий – це третя особа, яка зійшла на землю в день П'ятидесятниці. І книга Дії апостолів, вона посвячена абсолютно вся саме служінню цієї третьої особи, служінню Святого Духа. Раджу всім християнам, які мене чують, дослідити книгу Діяння апостолів і задати собі питання, наскільки я особисто знайомий з цим третім служителем, з Духом Святим, наскільки я його особисто знаю. Коли ми читаємо книгу Діяння апостолів, ми бачимо, яке служіння мала Церква Христа. До речі, книга Діяння апостолів – це такий певний зразок Церкви Христової. В музиці є таке поняття як камертон.
Це на що рівняється звук? На що повинна сьогоднішня церква рівнятись? Яка вона має бути? Така, як наша, чи така, як в когось іншого? На що має рівнятись церква Христа? На книгу Діяння апостолів. Книга Діяння апостолів подає зразок Христової церкви. Як тільки ми цю книгу відкриваємо, ми бачимо, що в церкві Христа відбуваються речі, якими не міг похвалитися старий заповіт. Коли ми читаємо храмове служіння, в ньому були такі дві сильні речі, крім жертв. Була проповідь, священники навчали Слову Божому, і були левити, які співали Богові. В Новозавітній церкві є і те, і друге. Но коли ми читаємо книгу «Діяння апостолів», я люблю дуже співати. Я люблю грати на інструментах. Моя мрія, щоб був хор великий. Моя мрія, щоб було декілька груп прославлення. Це моя мрія. Но коли читаємо книгу «Діяння апостолів», да, написано, Христос, відспівавши, пішов на гору Оливну. Но перша церква Христова була сильна не піснями і не проповідями. Кожний розділ книги «Дії апостолів», він нам показує, в чому була справжня сила церкви Христової. Мертві воскресали, хворі оздоровлялися. Апостол Петро, який йшов, і з нього тінь падала, цього було достатньо, щоб людина встала, інвалід, і пішла. Оце сила церкви Христової, це справжня п'ятидесятниця. Це прихід Святого Духа. Ми можемо його, як Савл Ісуса, відкинути, а можемо переглянути своє бачення служіння Святого Духа. Я відкриваю книгу «Дії апостолів», другий розділ, як починалося служіння Святого Духа. Бо кажуть, це народження церкви. Я не дуже з цим згідний, бо церква була до П'ятидесятниці, вона була зібрана і чекала того, що Христос їм обіцяв. Я би П'ятидесятницю не називав народженням церкви, а назвав би народженням чи приходом на землю ще одного служителя, який називається Дух Святий. Друге діяння апостолів буду читати із першого вірша. Коли ж настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. І несподівано зчинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася і наповнив весь дім, де вони знаходилися. І з'явилися їм розділені язики, наче вогнені, і осіли по одному на кожному з них. Всі ж вони сповнились Духа Святого і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав провіщати.
На сьогоднішній день багато хороших, прекрасних, зрілих християн, коли чують, як люди моляться на мовах, це для них величайша спокуса. І як Павло говорить до коринтян, коли будуть це чути, будуть казати, що ті люди біснуються, що ті люди говорять новими мовами, тому що їх зайняв сатана. Бог попередив через Павла, що люди будуть так це розуміти. Бо коли в Єрусалимі заговорили на мовах, по людях пішов смішок. І люди казали, вони щось белькочуть, бо вони напилися молодого вина. Тоді Петро встає і каже, брати мої, це не вина вони напились, а це те, про що говорив пророк Іоїль в Старому Завіті. Буде тими днями я виллю від духа мого на всяке тіло. І будуть пророкувати сини ваші й дочки ваші, і на рабині, на рабинь зіллю я від духа мого. Будуть бачити видіння, будуть бачити сни. І кожний, хто призве ім'я Господнє, спасеться. Це те відбувається на наших очах. По сьогоднішній день багато людей, хороших людей, таких як Савл, ревних людей. Коли чують людей, говорящих на мовах, вони кажуть, все, це помішалися. Це люди белькочуть, це не від Бога. Павло про це попереджав. Так буде. Люди так будуть це сприймати. Но, брати мої, я хочу не тільки увагу звернути на те, що, ну, допустім, церква відказалася від мов. Ну, наприклад, вона не хоче молитися на мовах, но за тим іде щось далі, як показує практика, що коли церква відкидає говоріння на мовах, вона автоматично відкидає будь-які видіння, будь-які пророцтва. Сьогодні багато проповідників, я не засуджую просто як факт. Вони трактують так Біблію, що коли чоловік виходить за кафедру і вчить Слову Божому, це і є пророцтво, це не будемо помилятись. Написано, що Бог поставив церкві одних вчителями, а інших пророками. Це два окремі служіння. Пророк і вчитель – це два різні служіння. Вчитель, він прочитав те, що тут написано, і передав людям. А пророк у всі часи, починаючи від Старого Завіта, він говорив те, що було, і звіщав те, що буде. Ні один вчитель на це не здібний, щоб сказати, що буде. Що буде. І я колись ділився із вами таким свідоцтвом, запропонували мені таку ідею: продай квартиру, входи в спільну долю і побудуємо котедж.
Така заманчива ідея. Думаю, та скільки жити в хрущовці, дійсно можна побудувати будинок. Думаю, дай-ка я запитаю у Бога. Дзвоню до одного Божого сосуда і кажу, нічого не розказую, щоб потім не мати сумніву, ставлю тайну нужду і говорю, помолись, будь ласка, сестричко, що скаже Бог? Вона каже, я молилась, дає мені Бог таке видіння. Я, каже, таке смішне, я не розумію, про що воно. Я, каже, бачу будову. Вона не знає, що я хочу питати. Я бачу будову. На будову заїжджає КАМАЗ. Ніби все так гарно виглядає. Він на ньому ніби такі різні там цегла, різні там речі потрібні для будови. Ну коли, каже, КАМАЗ почав висипати з прицепа, я, каже, бачу, а там різні жуки, всяка нечистота, всяка така нечисть там. І він це висипав серед стройки і поїхав. Каже, якась там нечистота. Я кажу, дякую Богу, я буду далі жити в хрущовці. Ця земельна ділянка, де мала будуватися наш будинок котеджний, по сьогоднішній день пуста. Я би просто продав квартиру і переселив би з сім'єю на ЖД вокзал. Но Дух Святий мені сказав, що в цій справі є нечистота, є афьора, і ти під це не підписуйся. Скажіть, котрий із проповідників повинний був мені це сказати звідси за кафедри? На це способний тільки Дух Святий. Тому людина не тільки мови, як правило, на рівні церкви. Церква не тільки не приймає мови, не приймаючи мови, церкви не приймають видіння, об'явлення, пророче слово. У багатьох церквах покласти руки на хворого і помолитися не практикується, такого не існує. В той час, коли Ісус Марка 16 прямо каже, будете класти руки на хворих, і вони будуть здорові. Це повеління Боже. Будете ставити руки на хворих, і вони будуть здорові. Це служіння Святого Духа. І коли ми читаємо дію апостолів, ми повинні ревнувати і просити Бога, щоб церква була такою, якою вона описана в діях апостолів, не бездіяльною церквою, не церквою, яка нічого не може, яка не може ні одній хворій людині помогти, а церквою, через яку діє благодать Божа. Я не можу похвалитись, що в нашій церкві ця благодать діє так, як би хотілося. Но я, по крайній мірі, орієнтир Слова Божого передаю. Вона би мала така бути. Жива, діяльна, забороняюча демонам, оздоровляюча хворих людей з пророчим словом, щоб люди в церкві знали, що буде завтра і післязавтра, тому що це возвіщає Дух Святий. Оце називається служіння П'ятидесятниці.
Сьогодні зранку, я закінчую, коли йшов до церкви, я бачив, як одна жіночка по традиції традиційної церкви, по традиції нашого народу тримала оці зелені кущі і йшла, чи то готовить на завтра до церкви, чи сьогодні пішла до церкви. І я задав собі запитання, як п'ятидесятниця стала зеленими святами? Брати мої, сестри, християни, прошу всіх, дослідіть це питання. Ми тепер Google маємо. Ми маємо історичні книжки. Зайдіть у Google і напишіть, відколи почалися зелені свята, з якого дня П'ятидесятниця переназвалася зеленими святами, звідки пішла традиція на під'їздах вішати кущики, коровам на роги вішати зелень, звідки пішла ця традиція? Я не сміюсь. Ви знаєте, брати мої сестри, я молода людина. Я прожив 50 з лишнім років. За моїх 50 років багато змінилось. Якщо за 50 років багато міняється, наскільки більше змінилось за 2000 років від Христа. Тому еволюція і історія, вона внесла певні корективи, перекрутивши Слово Господнє. Колись дуже давно в Ізраїлі Бог заповідав оці кущики класти. Я нагадаю, ці кущики Бог казав класти восени, коли кукурудзу з поля зберуть люди. І тоді ті кущики класти. Но для них ці кущики – це була історія, як вони в пустині сиділи в кущиках. Ми не сиділи, нам і цього не треба. Ну взагалі, як історія, звідки взялись кущики тільки? От люди, як хитро, Дух Святий поміняний на траву. П'ятидесятниця – це не про траву. П'ятидесятниця – це не про кущики. П'ятидесятниця про те, що ти прийшов у зібрання, вопросив у Бога, і Бог тобі сказав слово. П'ятидесятниця про те, коли захворіла дома твоя дитина, ти кладеш на неї руки, призиваєш силу крові Христової, і дитина здорова. Оце п'ятидесятниця, а не трава. А не трава. Дух Святий не прийшов для того, щоб ми ходили з травою по церквах. Він прийшов для того, щоб ми оздоровлялися, щоб ми чули Слово Господнє і получали благодать і милість від нашого Господа. Тому оце П'ятидесятниця – це робота і дії Святого Духа. Наша земля, слава Богу, святкує П'ятидесятницю. Я цьому безмежно тішуся. Тільки раджу всім заглянути в Боже Слово і робити не по незрозумілих традиціях, а пошукати п'ятидесятницю в своєму житті, пошукати в п'ятидесятницю, брати мої сестри, в своїх домах, коли нас щось цікавить, коли написано, у жінки двоє дітей в утробі, і вони копаються між собою, і вона не знає, до чого це. І вона це питання вирішує дуже просто. Вона в Старому Завіті це вирішує, коли ще Дух Святий не прийшов на землю. Вона йде до пророка і каже, двоє дітей копаються у моєму животі. Що це таке? І пророк каже, в твоєму животі не просто два хлопці, в твоєму животі два народи. І один буде воювати з іншим. Вони копаються ще тут, бо коли вони родяться, вони будуть копатися ще більше. Тому один, який копався, це мусульманин, а другий, який копався, це потомок Авраама іудей. І сьогодні, дивлячись на карту Ізраїля, ми бачимо, як всі народи, які кругом Єрусалима і Ізраїля, вони продовжують воювати з Божим народом і копати. А Бог це сказав через пророка. Сьогодні ми святкуємо П'ятидесятницю, сьогодні ми маємо набагато більші привілегії і можливості вопросити в Бога, чим мала ця жіночка. Спитати, що хоче Господь. Покласти руки на себе, на дитину і стати здоровою. Брати мої сестри, я пропоную скористатися привілегіями П'ятидесятниці. Скористатися привілегією П'ятидесятниці. Це живий Бог у наш час. Щоб не по лікарях бігати, щоб не вирішувати десь проблеми, а вирішувати в зібранні перед Божим лицем. Тому що Ісус Христос, цю фразу люди дуже люблять повторяти, я нею закінчую. Но це може бути просто фраза. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки є той самий. Скажіть собі чесно, ви бачите Ісуса Христа сьогодні того, про якого ви читаєте тут, чи не бачите? Скажіть собі чесно. Коли ми там, що ви бачите? Ви кажете, бачите. Що бачите? Я бачу в Євангелії, що всі, які приходили до нього, оздоровлялись. Я бачу в Євангелії, що демони виходили і тікали. Я бачу в Євангелії, що слово пророче лилося рікою. Сьогодні я знаю особисто людей, в яких живуть демони багато, особисто знаю, і їм ніхто не може допомогти. Чому ми не можемо допомогти нашим хворим, навіть родичам? Тому що ми не до кінця познайомилися з Духом Святим. І ми не до кінця вмістили П'ятидесятницю. От якби П'ятидесятниця була жива в церкві, то цього би не відбувалося. Там, де нема П'ятидесятниці, там мертвий обряд починає царювати. Там, де нема П'ятидесятниці, люди дивляться на годинник і кажуть, брат Іван, хорош, закінчуй, бо пора йти додому.
Отак буває в церквах, де ще не прийшла п'ятидесятниця. А буває, приїжджаєш в таке зібрання, де є п'ятидесятниця, 4 години, 5 годин, а ніхто нікуди не йде. 3 сутки ходили біля Ісуса, і ніхто не йшов додому, бо там діяв Бог. Ми молимося. Я не то, що всіх розкритикував. Я не про це. Я про це, щоб всіх нас призвати до молитви. Боже, подаруй нам п'ятидесятницю. Боже, подаруй нам п'ятидесятницю. Не назва, не повод там завтра надіти білі штани і піти по Тернополі, а відчути побачити її в дійстві, яка вона п'ятидесятниця на смак. Молимося про це.